Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 50 копійок 2023 року. Монета, що по каталогу має штамп 1ГБм. І визначимо всі особливості монети, технічні характеристики аверса, реверса, який штамп утворюють ці дві сторони. І обов'язково в кінці відео поговоримо про цінність даної монети. Що ж загалом ми можемо сказати про монету 50 копійок 2023 року? Виготовлялася вона із магнітної сталі, що покрита бронзою. Як ми бачимо, вага монети 4,3 грами, діаметр 25 мм. Що ж до особливостей аверса, реверса та гурта, ми поговоримо у подальшому цьому відео. Як ви знаєте, по каталогу є штамп 1ГБм. Він класифікується таким чином. Штамп 1 говорить нам про штамп аверса, реверс ГБ і гурт має мілку насічку. Зараз все по черзі ми будемо з вами розбирати. Отже, як визначити 50 копійках 2023 року по аверсу штамп перший і які він має особливості? Ми спочатку звертаємо увагу на тризубець, бачимо, що він випуклим. Щит є вдавленим, напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети, дата 2023 припіднята до герба, віддалена від канту монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору і всі написи знаходяться в одній площині. Саме такий варіант аверса ви можете зустріти в обігу, інших варіантів ніяких немає, і монета має лише саме такий вигляд. Коли ми розібралися з аверсом монети, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу 50 копійок 2023 року згідно каталогу має штамп ГБ. Як же він класифікується і які його особливості? Перед тим як визначити штамп ГБ, ми повинні охарактеризувати і визначити, що перед нами штамп Г. На що ж ми звертаємо увагу? Дивимось на всі написи, на 50 та напис копійок, і бачимо, що шрифт у них рельєфних. Ягоди в усіх гронах, вони малого розміру. Що ж до грону номер 1 та 3, тут знаходиться по 5 ягід. В гроні ж номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва, але до нього не дотикається. Коли ці характеристики підходять під нашу монету, ми з певністю говоримо, що перед нами монета, яка має штамп Г по каталогу ІТК. Що ж до штампу ГБ, він є уточненням штампу Г, адже штамп Г поділяється на штамп ГА та штамп ГБ. Різниця буде у віддаленості канта та вінка. Отже, штамп ГБ характеризується таким чином. Розмір зображення більший по полю говорить нам про те, що вінок буде наближений до канту. Отже, перед нами монета 50 копійок 2023 року, яка має штамп 1ГБ. Що ж до літери М в кінці штампу монет. Як ми можемо бачити, насічка є мілкою, адже в одному сегменті знаходиться 16 прорізів, таких сегментів по всьому колу їх існує 8.
Що ж до інших особливостей цієї монети, ми з вами поговоримо трішки згодом після того, як скажемо про її ціну. Як тільки вийшла дана монета в обіг, то ціна її складала від 5 до 7 гривень за один екземпляр. Характеризувалося тим, що монет не дуже було багато і важко їх було зустріти. Продавались вони навіть на аукціонах. Що ж до нинішньої ціни на 50 копійок 2023 року, то в звичайному обіговому стані монета коштує до 1 гривні за один екземпляр. Якщо ж стан буде банківський, тобто такий як перед вами, монета, що з ролу і не була в обігові, то знайте, що цінність такої монети складає від 2 до 3 гривень за один екземпляр. Дані монети фасувалися Національним банком у роли і випускалися по 50 монет даного номіналу та року. Ціна ролу 50 копійок 2023 року на даний час складає 200 гривень за один рол. Що ж до цікавих та рідкісних монет, які можна зустріти в даному номіналі та році. При перевірці ми обов'язково дивимося відношення аверсу та реверсу. Якщо при повороті аверс відноситься до реверса на 0 градусів, то знайте, це буде звичайна монета. Якщо ж поворот буде приблизно від 30 і далі до 180 градусів, це вже буде колекційна цінна монета. 50 копійок 2023 року з поворотом на 30 коштують від 100 до 110 гривень, з поворотом на 90 від 300 до 400, з поворотом на 180 колекціонери будуть готові викласти від 1000 до 1200 гривень саме в такому співвідношенні, як ви бачите зараз перед собою. Що ж до гурта, є особливість, що може бути гурт гладкий, але таких монет невідомо. Тому на ньому, я думаю, ми уваги не зупиняємо, але обов'язково передивляйтесь. Якщо фрагменти в сегменті будуть відсутні, все поле буде саме таким, як проміжок між цими сегментами, то це буде цінна монета. Зокрема, 50 копійок 2023 року, випущена монета недавно, може бути якісь браковані цікавинки, які ще не проявляють ні на аукціонах, ні на формах. Отже, якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп 50 копійок 2023 року і скільки вона коштує, пишіть в особисті повідомлення або в коментарях під даним відео. Якщо ви маєте інші предмети колекціонування або монети України, присилайте їх на оцінку на Viber та Telegram. Надаю комплексну та якісну оцінку ваших предметів колекціонування. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!